Зараз ми з вами поговоримо про блогосферу, котра вже багато років як, ну, порівняно багато років як стала невід'ємною частиною нашого життя. І блогосфера – це також медіа. І журналістика – це медіа, і блогосфера – це медіа. До речі, слово «медіа» походить від латинського. Нам відомі такі люди, як медіуми. Це посередники. Журналіст або блогер – це теж посередник. Посередник між світом інформації, котру він якимось чином обробляє і доносить до своєї аудиторії. Медіа – це те, що обробляє інформацію і потім видає її в будь-якій формі. Чим відрізняється блогер від журналіста, на ваш погляд?
Тим, що
У журналіста більше можливостей для перевірки фактів. Це по-перше.
Угу. А що заважає блогеру перевіряти факти?
Він ділиться емоціями, скоріш за все, ділиться, ну, якось своїми враженнями, своєю думкою і може не перевіряти інформацію.
Ну, добре, давайте ви.
У журналіста більш офіційне
Статус.
піднесення інформації, а у блогера можна бути і в гумористичній формі, і просто як розмова до свого глядача.
Ну, журналісти теж багато хто працює в гумористичній формі, але добре, будь ласка.
У журналіста є відповідальність за інформацію, А у блогера немає.
Абсолютно. А як ви думаєте, чому у блогера немає відповідальності за інформацію? От блогер сказав неправду. Справа в тому, що журналіст, він завжди працює в колективі. Він завжди працює в редакції, навіть якщо у нього є якісь свої суто авторські проекти. Але журналіста неможливо відірвати від редакції. І що це означає? Кожен журналістський колектив, він має свою редакційну політику. Він цієї редакційної політики притримується. Блогер – це, перш за все, персоналізація свого каналу або свого якогось там блогу, якщо це в соціальних мережах та який-небудь друкований. Дивіться, блогер, з одного боку, він більш вільний, ніж журналіст, тому що у журналіста є журналістські стандарти, в першу чергу це об'єктивність, виваженість, збалансованість. Блогер не завжди цього дотримується. Я вже згадував, що існують журналістські стандарти, журналіст має їх дотримуватись. На жаль, будемо відвертими, не всі журналісти їх дотримуються, особливо коли мова йде про в нашій війні є ще така частина, як інформаційна війна і, скажімо, російська пропаганда. Там взагалі журналістики немає, там є лише пропаганда, і вони брешуть, аж свистять.
Тим не менш, продовжують дехто з них називати себе журналістами. Це як приклад того, коли журналісти брешуть. Алгоритми, що в Ютубі, що в Тіктоці, що в Facebook, що будь-де, вони діють приблизно одні й ті ж самі. І тому кожен контент унікальний і має підбирати під себе свої власні алгоритми. Тому, володіючи якимись елементарними знаннями, вам все одно, якщо ви будете створювати свій контент, наприклад, в Ютубі, все одно доведеться багато працювати і підшукувати саме свої алгоритми, знаходити свою мову з алгоритмами Ютубу. Коли ви робите свої відоси, вам, по-перше, потрібно чітко позначитись темою. Ми з вами працювали над темою і фокус-темами. Чим чіткіше ви будете дотримуватись своєї фокус-теми, тим зрозуміліше ви будете широкій аудиторії. Тим скоріше ви знайдете свого глядача і тим ефективніше YouTube або TikTok, або хто там, Instagram буде просувати ваші відео. Тому що YouTube дуже любить регулярність і YouTube любить зрозумілість. Тому от те, що ми говорили минулого разу, тема і фокус теми – це дуже важливо визначити. Чим вужче ваш фокус теми, тим зрозуміліше для алгоритмів Ютуба, і тим на початках ви будете активніше просуватися. Потім ви можете ускладнювати і розвивати свій канал, додаючи туди інші фокуси теми. Чим простіше, чим доступніше фокус теми, тим зрозуміліше це для аудиторії, і аудиторія таким чином до тебе приходить, їй тобі легше шукати. Але в будь-якому разі, якщо ви навіть будете робити свій блог, то вам все одно через оці всі алгоритми треба проходити, намацувати свою аудиторію і знаходити свої рецепти, як працювати з цим. Але якщо ви вирішили стати блогером, вам доведеться самому підбирати оці варіанти до підходів алгоритмів Ютубу. І успіх кожного блогера – це успіх індивідуальний. Він не може бути універсальним. В першу чергу, якщо ви захочете стати блогером, вам в Ютубі потрібно буде зареєструвати свій аккаунт. Я так думаю, у багатьох, якщо не у всіх, свої акаунти в Ютубі вже існують, і ви з них дивитесь якісь там відосики, відбираєте щось там вам цікаве, створюєте плейлисти і так далі, і тому подібне. Так от, перше і головне, на цьому акаунті, котрого ви дивитесь якісь інші відосики, вкрай не рекомендується, просто таки не можна робити свій блог. Для того, щоб робити свій блог, вам потрібно зареєструвати другий аккаунт і саме з цього другого аккаунту викладати відоси на ту тему, яку ви вважаєте цікавою. Чому? Тому що, дивлячись відоси із свого першого аккаунта, ну, ви дивитеся все, що вам цікаве. А якщо ви з цього першого аккаунту, то почнете викладати свої відоси на якусь вам тему. Але якщо ви будете робити це з аккаунту, з якого ви будете дивитись інші відоси, ну, скажімо, ви робите з цього аккаунту свій блог про ремонт велосипедів, А при цьому дивитесь про кулінарію, про життя зірок, про спорт, про кіно, то алгоритми Ютубу вас просто не зрозуміють. Вони запутаються у ваших пріоритетах, тому що ви дивитесь перше, друге, п'яте, десяте, 15-те і 158. От саме тому рекомендується завести другий аккаунт, з якого ви будете викладати відоси на цікаву вам тему. І з цього аккаунту ви не будете дивитись інших відосів на іншу тему. Дуже рекомендується з цього другого аккаунту дивитись відоси на ту ж тему, про котру ви робите свій блог. Якщо робити свій канал, то дуже ж хочеться б сказати і про одне, і про друге, і про третє, і про п'яте, і про десяте. Так от, YouTube цього не зрозуміє. YouTube – це дуже структурована сфера. Тому, якщо ви починаєте, робіть свій контент максимально зрозумілим. А якщо ви інтуїтивно для себе відчули, от мені добре і комфортно працювати, якщо я буду робити щоденні відео там по 15 хвилин, або раз на тиждень по годині. Робіть так і дотримуйтесь цього алгоритму. Робіть так, щоб ви були максимально зрозумілі і доступні для Ютуба. Зараз великої популярності набирають шортси, і дуже ж хочеться зробити якесь своє велике відео, тут же його порізати на шортси і навалити разом з цим відео. Так от, це буде той випадок, коли ваш же контент буде конкурувати з вашим же контентом. Якщо ви викладаєте 10-хвилинне відео, не добивайте його іншим. Якщо ви викладаєте шортси, не викладайте їх одним гамузом. Виклали один, пройшло кілька годин, виклали інший. І знову ж таки, це має бути на якійсь регулярній основі. Знову ж таки, щоб ви для Ютуба були зрозумілими. Давайте тепер поговоримо про те, як ми споживаємо інформацію, тому що соціальні мережі, Ютуб, Facebook, TikTok, Instagram і все що завгодно, дуже часто слугують полем для маніпуляцій. І для того, щоб нас просто обдурити або з комерційною метою, от я вам розповідав приклад про цих псевдо-ютуб-тренерів, або з метою, зараз ми в стані війни, ми ведемо в тому числі інформаційну війну, і на наші голови сиплеться куча просто російської пропаганди, дуже часто прихованої. До речі, чому... Хто відповість мені на питання, чому, якщо ми дивимося російськомовний контент, ми таким чином, навіть не бажаючи того, все одно допомагаємо нашому ворогу?
Тому що все ж та ж монетизація, блогер отримує ці гроші, а потім ці гроші він платить податки, там щось купує в магазині, і потім відсоток від всього цього йде на саму державу їхню і у військовий бюджет в тому числі.
Соціальні мережі є Широким полем для усіляких маніпуляцій і відвертої брехні. Більше того, для того, щоб одурити нас і витягнути з нас наші грошики. Зараз ми подивимось з вами відео, запустіть, будь ласка. Зараз уважно придивіться до цього відео, що з ним не так, що викликає у вас підозру.
Вийшов новий закон про допомогу сім'ям з дітьми на літній період. З липня і серпня щомісяця по 7500 гривень. Це 15 тисяч гривень за 2 місяці на кожну сім'ю з дітьми до 18 років. Оформлення вже доступне, я все перевірив. Посилання для подачі в описі до моєї сторінки.
Всі, хто не виїжджав з України, отримують 24 тисячі до кінця червня. Якщо ви ще не подали заявку, я залишив інструкцію за посиланням в цьому профілі. Якщо не знаєте, як знайти, пишіть, я допоможу.
Кожне це відео закінчується фразою «Я залишу інструкцію, посилання у профілі». І коли ви перейдете за цим посиланням, то вам скажуть, що для того, щоб отримати 24 тисячі гривень, дайте нам, будь ласка, усього лише реквізити вашої банківської карти, включаючи усі особисті доступи. Що не так із цим відео, на ваш погляд?
Де вони вообще, ну, взагалі це знайшли? Що, який ще закон, який ще оце от.
Абсолютно доречне питання. Більше того, там називається номер цього закону 4425. От якби ви захотіли отримати 24 тисячі гривень, і ви знаєте, що є законопроєкт, котрий називається 4425, то що б ви зробили в першу чергу?
Що це за...
Абсолютно правильно. Це називається факт-чекінг. Перевірити елементарну інформацію. Це робиться елементарно, загугливши. І якщо ви загуглите закон 4425, то ви побачите, ну, якщо ви загуглите закон 4425, то вам випливе десяток рядків про те, що це фейкова, фейкова, фейкова інформація. Величезна кількість народу не зробила елементарного, не загуглила закон 4425 і стали жертвами. У них просто позлітало все з банківських карток, їм аферисти оці от все це зняли. Чому зараз україномовний контент на Ютубі набагато перспективніший, ніж російськомовний? Здавалося б, їх російськомовних набагато більше і аудиторія набагато ширша. Але ця аудиторія вже обмежена, вона вже проявилась, і більше того, вона починає зменшуватись. В Україні переходять на українську, в Казахстані на казахську, азербайджанці зараз дуже швидко розвивають свій сегмент в Ютубі. Справа в тому, повертаємось зараз до алгоритмів Ютуба. Алгоритм Ютуба дивиться на перспективу, дивиться на процеси розширення. І український сегмент аудиторії для нього зараз набагато цікавіший, ніж російський. Чому? А тому, що український сегмент зараз дуже стрімко розширюється і так ще буде продовжуватись певну кількість років, скільки це важко передбачити.
І більше того, сама різноманітність українського контенту теж розширюється. І український Ютуб, от Владлен Мараєв сказав цю фразу «Хай квітне український Ютуб», він абсолютно правильно сказав, тому що український Ютуб зараз і квітне. І україномовним контентом ви досягнете набагато більших результатів, ніж російськомовним. Хто ще хотів би робити блог? Ну, якби робив блог, то про що?
Я хотів би вести свій блог такий, знаєте, як то вам сказати, філологічно, якби, філологічно інклюзивно творчий. Тобто я, оскільки я на мову і літературу, я би хотів працювати в цій сфері підготовка до ЗНО. Друге, це навчання поваги якби до людей з інвалідністю, і не тільки там літніх людей, ну взагалі до бар'єрних категорій людей.
Угу.
Ну, як до інвалідів, так і до там літніх і так далі. І ще там хотів би знімати там як водіння, от, і оскільки я пишу книгу, то я би історії хотів би розказувати, де виховувати, знову ж таки, виходимо повагу до літніх людей, ну і таке. Тобто показувати своє життя, навчати досягати своїх цілей, от, і показувати, що люди з інвалідністю це такі самі люди, просто в них так склалося, і що вони теж можуть все, ну майже все. Ну щось то.
Так. Класно, зрозумів. Ще хтось хоче?
Можна я?
Да, будь ласка.
Я би хотіла, якби я була блогером, я б хотіла розповідати, наприклад, про те, що ну, з такими дітьми, наприклад, з інвалідністю, як я, що потрібно трошечки підкоригувати, мабуть, поведінку вчителів, або як, наприклад, діти з інвалідністю влаштовуються в самій звичайній школі.
Дуже класна тема.
Я собі встановила програму для малювання і тепер малюю завдяки стілусу. І я там невеличку серію принтів, яка називається «Малюнки на планшеті».
Ух ти, супер, супер.
Вже десь більше 40 відео цієї збірки. Якщо хочете, я можу в чаті скинути свій нік, підпишетесь.
Да, обов'язково мені буде цікаво і, безумовно, я підпишусь і буду за вами стежити.